Днями у Ковелі проходив Кубок Волині з вільної боротьби. За перемогу боролися шість команд з різних регіонів нашої області. Добре себе показали Стуков Олег, Нойніц Олег та Євгенія Мілєхіна. Вони стали чемпіонами у своїх вагових категоріях.
Я на Ірини Мерленів турнірі була е, в тройці кращих. Їздила, щоб поступити в Львівське училище фізичної культури. Так от е, перші місця на області займаю. Ну, моя мрія, як і всіх спортсменів, мабуть, ну, спочатку для мене саме головне майстер спорту виконати, а там далі вже буде видно, що.
В цей день вже другий рік поспіль проводили турнір пам'яті ковельського тренера В'ячеслава Ліневича. У турнірі боролися чотири команди з міста Ковеля та Ковельського району.
В жовтні е, вони їздили на змагання, збірна команда області, виступили вдало, привезли чотири медалі. І з них друге місце е, посів Левчук Віталік. Він е, став другим на Україні, а тут посів третє місце, програв. Так що це говорить про те, що рівень змагань у нас в області дуже високий, хороші тренери. Потім Джерс Тетяна була другою на Україні. І, і е, третє, третє місця теж дві дівчинки з Іванич зайняли, вони боролися теж на цих змаганнях.
Суддя національної категорії Олег Стус зазначив, що до змагань учасники підготовились добре, а також відмітив, що число бажаючих займатися вільною боротьбою за останній час збільшилось.
В Волинській області підріс рівень боротьби. Дуже набагато зріс. От нещодавно на чемпіонаті України у нас тут чотири призера. У нас є два других місця і два третіх, одне п'яте. Це для, на, на, такому, ну, на таких змаганнях, як чемпіонат України, то досить, ну, великий результат. І зараз от показали ці змагання, що росте така, ну, як сказати, достойна от заміна. І думаю, на майбутньому вони себе покажуть.